Сирочка для ривочка. Сирочка для... Я так хочу сирочка поїсти пща. О, люди, що ж робити?
Увага! Повітряна тривога.
Не знаю, як далі жити. Нема сечі терпіти. Ці борошна
Хутчіше прямуй до укриття. Увага!
знають дорослі діти,
Повітряна тривога. Хутчіше прямуй до укриття.
Я люблю газ давай. Так. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Щоб, сука, матур.
що сирок треба купити істину.
Ярик! Ярик, пиздец! Я ебу там уебало.
Нехай мовчать Америки й Росії, поки я сирочки тут жую.
Але акції нема. Досі акції нема. Ситуація патова. Бачу сирочок. Хочу шматочок. Життя тривожне і бентежне. Сирок дарує щастя безмежне. Буду їсти і не тужити. Ти єдиний сенс, щоб жити. І я піду за тобою, хоч в рай, хоч в АТБ, коли будуть знижки, поїм, хоч раз і одразу відчую, що я живу, а не поплюжно існую.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Самійло Міст. Кращий працівник місяця Нової пошти. Ваша репутація вас випереджає. Оце патрони для зеленого клину. Він зараз допомагає Тайваню деокупувати свої західні області. Потрібно доставити на вчора. Так що руки в ноги і пішов.
Невже так важко підписатися на ютуб канал безрадісного історика? Ні за що в житті. Ніхто і ніколи не підпишеться на цього нікчему. Він не просто крінжовий, він і є сам крінж. Ну не може нещасна істота робити смішні відео. Тому негайно відписуйся.
Сигарети з'їдають тебе живцем. Куріння неминуче уражає всі важливі органи і тканини твого тіла: серце, легені і навіть мозок. Сигарети з'їдають тебе живцем. Кинь курити сьогодні.